Так, ну що ж, братва, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо підходити до кінця зйомки по сталкеру по першій частині. Наголошую, по першій частині сталкера. Е, дякую тим, хто дивився, але сьогодні у нас остання, я ж кажу, остання серія по сталкеру по першій частині сталкера. Було все, було перемога, десь трошки перемоги, десь трошки поразки, більше п'ятдесяти, та що там п'ятдесяти, більше шістдесяти відео в мене було знято по сталкеру. Я дякую тим людям, які дивилися, я дякую тим людям, які... Я не дуже, точніше, дякую тим людям, які мене в чомусь підозрювали і які мене не дивилися, які мене хейтили. У мене багато відео вийшло, більша половина без звуку. На майбутнє це буду уникати по своїх же причинах, пацани, по моїх причинах. Не то, що я так захотів, то й все. Не виходило, тупо не виходило. Але спустя, пацани, щось два тижні, що я був без звуку, записувався, зараз ви почуєте мій голос і будете його чути так само, як завжди, в порядку, в своєму порядку. Тому перед початком цього відоса прожміть, кому не шкода, хто для кого я заслужив в очах, прожміть лайки, підпишіться на мій канал і поділіться цим відео з друзями. Поїхали! Так, пацани, у нас залишилося останні десять S C P за два кілометри. Зараз я доберуся, ще прочищу трошки територію. Мої люди, у нас вже, пацани, більше чотириста п'ятдесят виживших, все разом чотириста п'ятдесят виживших є. Ну, скоро це буде більша е, цифра, але все одно у нас більше чотириста п'ятдесят виживших є. І мої люди вже шукають цих тварів по, по всій, так сказати, карті. Не шукають, а роблять, так сказати, вже втретє роблять дослідження, пацани, за тиждень. Провіряємо, чи нікого ми ніде не залишили часом, щоб не покусали людей і це все знову не повторилось. Ну і останні десять тварів ми сьогодні їх унічтожимо, я вам сьогодні їх покажу, і ми, пацани, нарешті збудемось від цього всього, бо то що це вже добре, що є снаряди, це все, але на майбутнє ми будемо, ми повідновлюємо буквально за три-чотири місяці, ми відновимо ці всі заводи, і ми їх будемо створювати запаси зброї, будемо створювати, створювати якісь підземні, якісь, не знаю, десь там якісь трошки, типу, оці от звичайні заводи підземні, щоб було у нас не менше п'яти, десяти, п'яти чи десяти тонн е, е, зброї, щоб хоча б якоїсь для автоматів, якихось зо п'ять тисяч ракет, якихось, не знаю, з десять тонн цих патронів для автоматів, там, не знаю, зо п'ять тонн автоматів самих, пацани, щоб було, коротше, все на вищому рівні. Це зараз, що ви бачите вогні, це останні вогні ми тушимо, дотушуємо. Дуже зараз таких, як нападів, нема. Це дуже великий плюс, це дуже-дуже, я вам скажу, добре. Зараз ми відіб'ємося, не відіб'ємося, зараз ми вже в рефлексі відіб'ємося, зараз ми від... провіримо, ні, це не мій, це мій, це мій, це мій. Зараз ми провіримо цю всю територію, все попровіряємо, я вже якраз і підходжу. Мені ще залишається метрів вісімсот до того всього, якраз ще хвилин п'ять, і я дойду до своєї цілі. До того місця, де ми заховали цих всіх S C P. Ну, як всіх, десять S C P. Ми всіх зразу ставали, старались знищувати і кудись їх якісь, не знаю, дівати. Але все одно, пацани, трошки будемо очищати територію.
Трошки будемо очищати територію, трошечки будемо за собою прибирати і будемо це все відновлювати, бо то що так вже далі не було куди йти. І ми, ну ми вже не дивились на екологічну, так сказати, катастрофу, ми вже робили все, щоб, щоб спинити їх, так сказати, так домовити. Ну і, пацани, все, і ми практично тут зробили. Тому якось так. Скоро вже якраз буде ранок, і під ранок, під огоньок ми це все діло завершимо. Ось наша ще купа всякої зброї. Ми це все, звичайно, що заберемо з собою. Так як ми будемо починати це все відбудовувати. Ну і інші виживші, думаю, чотириста п'ятдесят виживші, буквально за три, за три місяці це відбудують, ну а вже за вісім-дев'ять місяців ми це все по тонн десять-двадцять зброї якоїсь ми, пацани, так сказати, накрафтимо, намайнимо, ну я так принаймні думаю. Тому якось так, пацани, нарешті. Я не вірю, що підходить, пацани, кінець. Ну да ладно, давайте ми цей крафт заберемо. Так, цей крафт заберемо, який тут є. О, і цей. Ми це все позабираємо, щоб все у нас було зачищено. Так, почекайте, це звідси. Да, і це звідси. Опа-на. Погнали. Да, погнали, братва. Так і працюємо. Так і працюємо, і так і... Так і зачищаємо цю територію. Короче, працюємо, пацани. Да-да, працюємо, щоб зачистити склади. Ці ось склади. Погнали, пацани, так. Цей ящик теж почистили, цей теж. Ну, в принципі, я вам скажу, що все топово. Все топово, то все на вищому рівні, уровні, так сказати. Так, блін, от по цих от, по цих от всяких закоулках я вже так привик ходити, але треба відвикати в скорому часі. Що там вже треба відвикати? Що там в скорому часі? Лишався туман, знаєте, ще за три тижні буде такий дим, бо то що, ну, пойміть, е- маєте розуміти те, що стільки було вогню, стільки було диму, стільки ракет і, і це тупо нормально. Що так, ну як це не нормально, так не має бути, але... Але, але в цілому має. Але в цілому має, то й все. Так. Це ми теж зачищаємо. Ну, не зачищаємо, забираємо. Дивіться, що це. Ну, це блискавка. Ну, блискавці нічого, може піде дощ, трошки земля. Хоч нап'ється води, а то вже щось місяців чотири, як не було дощу. І це дуже паршиво. Щоб природа встановилася, це треба ж деякий час. Це треба зо три тижні дощу і потім ще зо п'ять місяців сонця, щоб хоча б земля сама віджила. Це воно, пацани, так і є.
Так. Давайте ми з вами зараз тут доприбираємо. Так, все. Все, тут майже, тут майже кінець. Ладно, братва. Ось і сіпішники останні, давайте. Ра-та-та-та-та, тварь. Ось вони, пацани. Останні сіпішники. Да-да, на них. Типа, а на що їх пупскали? Ага, дев'ять знищить. Да. І бамс. Все, пацани, це був останній сіпішник, який я знищив. Це був останній вогонь, який ви бачили в цьому відео, який ви взагалі, про який ви знаєте. Ну, ще зараз може так пару раз воздух, знаєте, на пам'ять. Коротше, все. І сіпішники ми зачистили території, ми підготовлювали до відновлення. Ближайший тиждень-два відпочинемо і будемо приступати до відновлення території, до відбудови цього всього, до зазбирування, до виготовлення зброї, пацани, в майбутньому, щоб бути до всього готовим. Ну а ви слідкуйте за моїм каналом, щоб слідкувати за сталкером і не тільки за сталкером. Я вам, братва, дякую за увагу, дякую тим, хто дивився, дивився мій, так сказати, серіал. І правда, я вам дуже дякую. Хейтери, вони завжди будуть, знаєте, тим більше, коли в мене вже більше тисячі, в мене вже тисяча триста сорок дев'ять підписників, я ж це все бачу, братва. Я вам, вам тільки вам всім вдячний тим, хто дивиться на це відео, і тим, хто підписаний. Звичайно, більше не підписаних людей, але, ну, все одно дякую, що бачу, що більше підписується. Все одно дякую, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями по сталкеру. І на сьогодні всім пока-пока-пока. Пока! Пока.